Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про повітряний транспорт. Давним-давно древні люди дивилися на птахів і мріяли літати, як вони. Вони робили крила із пір'я птахів та стрибали з висоти. Але пройшло багато часу, перш ніж це трапилося. Спочатку люди навчилися підніматися в повітря на... Чи знаєте ви, що це? Люди навчилися підніматись в повітря на повітряній кулі. Кулю наповнювали димом від багаття, газом, що легше навколишнього повітря. Але куля летить туди, куди дме вітер, а людина хотіла сама вибирати, куди їй летіти. Пройшов час, і нарешті був винайдений літак, яким керував пілот. Літак летить туди, куди направляє його пілот. Але для того, щоб відірватися від землі і піднятися в повітря, літак повинен спочатку промчатися на великій швидкості по землі. Для цього потрібно багато місця і спеціально побудована дорога, злітна смуга. Але іноді туди, де немає багато місця і такої злітної смуги, людям довелося придумати вертоліт, але його ще називають гелікоптер або гвинтокрил. Вертольотом теж керує пілот, але для зльоту й посади вертольоту не потрібно ні багато місця, ні злітна смуга. Пілот включає мотор, починає крутитися гвинт, і вертоліт злітає прямо з місця. Давайте повторимо з вами за допомогою віршів, про що ми сьогодні розповідали. І так, літак. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Вертоліт. Наче бабка, вертоліт не лишає в небі слід, легко угорі кружляє, все гуде і не змовкає. Я думаю, вам сподобалось це заняття. До зустрічі!